Галина Демченко. Спасибі лісникові. Нахвалявся мороз усіх у лісі поморозити. Холодних вітрів, лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці, снігом усе замітали. Скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка й та засмутилася. Були в неї такі-сякі припаси, та вийшли, а до весни ще далеченько. Добре їжакові, думає білочка, добре барсукові, ведмедеві, позасинали у своїх схованках під снігом, і горенька не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживу шукати. Дострибала білочка до узлісся. Аж чує, хтось шур-шур, рип-рип. Глянула, аж то лісник на лижах пробирається. За плечима в нього тугий мішок. Підійшов лісник до дуба, розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відступив трохи і у простору дуплянку, що висіла на сучку, поклав жолудів, соняшникового насіння, житніх сухариків. Це вже для білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку і рідний ліс полишати. Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.